Зима прекрасна пора року. Сніжок рипить під ногами, морозець ніжно пощіпує щічки та морозить носика. Дахи будинків вкриті сніжними шапками, вікна розмальовані чарівними візерунками. Іскристі бурульки, як прикраси, висять вниз головою. Фантастична краса навколо створює казковий, радісний настрій. Дівчатка й хлопчики, запрошую вас у танок сніжинок. Зараз ви всі трохи чарівники. Перетворюйтесь на сніжинки, легкі, гарні. Подув вітерець, сніжинки, кружляйте під музику. Та ось вітерець стихає, музика уповільнюється, сніжинки ледве рухаються і нарешті лягають на землю. Все тихо.